Друзі, усім алоха! Сподіваюся, з вами все гаразд, і цей випуск відволіче вас на кілька хвилин. Тим паче, Леброн Джеймс та Джейсон Тейтум вас не змусять сумувати, а Олексій Лень порадує своїм перформансом. Тому, як завжди, бажаю всім смачного і вриваємось! У Мілуокі Бакс все йде просто шкереберть. Ліларду 34, він травмований, Мідлтон незрозуміло, коли повернеться, новоприбувші гравці суттєвої погоди не зробили, і тільки Яніс виглядає як чувак, який намагається врятувати Титанік. Але, на жаль, і його дії іноді більше нагадують відчай, ніж продуманий баскетбол. І уявіть, що на фоні всього цього стоїть Док Ріверс і каже: «Come on, guys, come on, let's go, let's go, guys». Так ось сьогодні увесь цей проблемний колективчик зустрічається проти Шарлотт Хорнетс, дуже драйвової молодої команди на чолі з Ламело Болом, четвертим найрезультативнішим гравцем у лізі. Ну а з іншої сторони, звісно, йому відповідатиме Антетокумпо, найрезультативніший гравець у лізі, який набирає в середньому 33 з гаком очок. Сьогодні йому намагається допомагати Торіан Принц, який закриває сиреною першу половину. У Принца сьогодні 23 пойнти, 4 з 5 здалеку поцілив. Щоправда, як бачите, в рахунку це Бакс не дуже допомагає, Шарлотт тримаються на рівних. А все тому, що навіть не дивлячись на відсутність стартових центрових, Шарлотт сьогодні просто знищують Мілуокі на щиті. Тому ось ці три персонажі, Антетокумпо, Принц та Бобі Портіс, намагаються свою команду тримати. У Портіса 21 очко з лави запасних. А ось це, до речі, у нас також цікавий персонаж із Шарлотт, Муса Діабате забиває з передачі Ламело Бола. У Діабате сьогодні 12 очок і 14 підбирань, 10 із яких на чужому щиті. Таким чином, ми з вами заходимо вже у самісіньку кінцівку. 4 хвилини до кінця. Ламело Бол зрівнює рахунок. Пізніше Ламело, скидка на Бріджеса. Бум! Бріджес виводить свою команду вперед, у нього 19 пойнтів. Він нарешті очухався після травми. Яніс, звісно, відповідатиме. Гатить згори з м'ясом. Яніс трипл-дабл оформлює 22 очки, 15 підбирань, 12 асистів, 20 секунд до кінця. Пет Конотон виводить свою команду на +1. Щоправда, у Шарлотт є купа часу на відповідь. Ламело Бол працює у проході. Фол! Фол фіксують на Янісі арбітри, але подивіться, фолу в принципі то і не було. Яніс не робив ніякого нелегального контакту. І найцікавіше, що в післяматчевому своєму звіті арбітри визнали, що не було ніякого порушення правил, що це була їх помилка. Звісно, що Яніс через це злючий, але і челенджа немає у Бакс, аби все це перевірити офіційно. Тому Ламело Бол безжально забиває обидва своїх штрафних, виводить свою команду вперед, у нього 26 очок, залишає кілька секунд на відповідь для Мілуокі Бакс. Яніс з середньої дистанції на перемогу! Не його, не його кидочок. Мілуокі зазнають чергової поразки, це повна печаль, ну і в наступному матчі вони спробують реабілітуватись проти Торонто.
Нью Орлеанс Пеліканс проти Лос-Анджелес Лейкерс. Лейкерс виграли 4 матчі поспіль завдяки частково 4 поспіль трипл-даблам від короля Джеймса. Ну а з іншої сторони Брендон Інгрем знову самотужки, знову у нього немає підтримки, знову там всі травмовані. І він як може свою команду тримає на лідерстві. До речі, на початку матчу, ось подивіться, плюс 10, Новий Орлеан попереду. Леброн, передачка на Девіса. Девіс розбирається у фарбі без проблем. Пізніше знову все ще мінус 10 для Лейкерс. Леброн вже самотужки працює. Ух, який хороший заслін від Гейба Вінсента, дуже вчасний. Джеймс сьогодні не набирає трипл-дабл, але все одно був супер корисним для своєї команди. Тим не менш, і в місії робить плюс 13 для Нового Орлеану. Новачок знову сьогодні виходить в старті, набирає 8 очок, непогану гру показує, але Лейкерс ось у третій чверті вже починають повертатись. Ентоні Девіс там починає вмикатись. Далі Далтон Кнехт, ось не тільки триочкові він вміє кидати. У фарбу також дуже активно, дуже амбітно заходить. У цього новачка сьогодні 27 очок, 5 із 10 здалеку. Пізніше Діанджело Рассел завантажує на дугу Ентоні Девіса. Той із досі травмованим оком ще трішки виглядає як термінатор, та і грає сьогодні як термінатор. 31 очко, 14 підбирань. Лейкерс вже попереду, Брендон Інгрем не відпускає далеко. Бі.Ай набирає сьогодні 32 очки, плюс 8 асистів. Ми з вами вже заходимо у самісіньку кінцівку, де знову Лейкерс тягне Леброн Джеймс. Леброн, тобі 39. Тобі телеграм пора змінити на Вайбер, а ти досі тягнеш свою команду. Бі.Ай, яй-яй-яй-яй, у відповідь забиває трьошку складнючу. І залишається всього лише 2 хвилини до кінця. Леброн Джеймс туди, здалеку, влучно. Знову Лейкерс попереду. 40 секунд до кінця. Леброн, бень, ще одна трьошка. Неймовірно, у кінцівці Джеймс виграє цей поєдинок для своєї команди. У нього 21 очко. Далі подивіться фірмове королівське святкування. Ну і якщо ви не знали, Леброн Джеймс лідер за клатчевими триочковими за всю історію NBA. Звісно, це також певним чином відображає кількість матчів, яку він зіграв, але батя є батя. Сакраменто Кінгс проти Юти Джаз. Це у нас команди двох українців, Леня та Михайлюка. До речі, обидва сьогодні зіграли. Свят вийшов буквально на пару секунд, а от до Олексія ми ще сьогодні обов'язково повернемось. Сакраменто ж знову без низки основних гравців. Немає Сабоніса сьогодні, немає Дерозана, немає Монка. Фокс учора відвантажив 60 очок і до сьогодні він ще не охолов, прикиньте. Цей хитрий лис знову сьогодні викрутаси свої робить і встановлює черговий рекорд франшизи за кількістю очок у двох матчах поспіль і каже: пацани, може, мені хтось допоможе. Олексій Лень каже: без проблем, чувак класно грає на ролі. Провалюється, отримує асист від Джордана Маклафліна, набирає свої очки. Кайл Філіповський у відповідь через Леня. Ух, як неприємно. Дуже потужний данк через українця, тим не менш Сакраменто все ще трішки попереду. Деарон Фокс робить усе, щоб Сакраменто були трішки попереду. Королі забивають сьогодні 19 триочкових із відсотком 46, тримаються, але Лаурі Марканен починає також відповідати. У нього 25 очок із просто чудовою реалізацією. Переносимось у третю чверть, вже всього лише мінус 4 для Юти. Кіонте Джордж середньої дистанції робить мінус 2. У Джорджа 19 очок на рахунку. І у третій чверті якраз був досить такий пристойний ривочок від джазменів. Подивіться, вже на плюс 10 майже Джордж виводить вперед свою команду. Тому знову комусь треба відповідати зі сторони Сакраменто, окрім Фокса, і це знову робить Олексій Лень. 13 хвилин, 8 очок, 5 підбирань, 2 асисти, 1 блокшот. Нумо, давайте в коментарях ще напишіть, що Лень погано зіграв. Фокс продовжує феєрити. Далі Трей Лайлс, ось хто сьогодні також допомагав своїй команді, у нього 17 поінтів, 5 триочкових. Юта, тим не менш, попереду на плюс 1 за 3 хвилини до кінця. Деарон Фокс знову буде вирішувати середньої дистанції. Влучає у Фокса 49 очок! А це 109 очок за два останніх матчі, менш ніж за 24 години. Але невже Сакраменто знову цей матч програють? Ні, не сьогодні. Маклафлін ставить крапку. Вітаємо Фокса із перемогою. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Даллас Маверікс приймають сьогодні без вембаньямних Сан-Антоніо Спьорс. У нього забій правого коліна, який був отриманий в матчі проти Лейкерс. І це хороший шанс для Далласа реабілітуватись за серію дуже прикрих поразок, де Маверікс поступались буквально там в 2-3 очки поспіль кілька матчів. І сьогодні вони демонструють дійсно активний хороший старт вже із самого початку. Кайрі Ірвін хороший прохід. Оу, яка несподівана передачка. Кайрі вже міг і сам завершувати, але поділився із Гефордом. У Гефа сьогодні 22 очки, це рекорд його сезону, і все це всього лише за 18 хвилин на майданчику. Пізніше у відповідь Джуліан із дуже п'янким прізвищем Шемпені відповідає. Він набирає для Сан-Антоніо 13 очок сьогодні, причому всі у першій половині. Дерік Лайвлі вривається у фарбу з іншої сторони. Пізніше Кайрі Ірвін грає на перехопленні чудово і ще набирає очки із фарби. Сьогодні Маверікс просто домінували у 3-секундній зоні.
56-32 за очками із цього квадратика під кошиком. Кайрі продовжує феєрити в нападі. У нього сьогодні за 28 хвилин 22 очки, 8 підбирань, 6 результативних передач. І начебто Сан-Антоніо непогано тримаються у першій половині, але Лука Дончич та компанія починають відриватись. Лука сьогодні дуже легенький такий ненапряжний матч дає 16 поінтів, 6 підбирань, 6 асистів за 28 хвилин. Бо більше, в принципі, і не було потрібно. Ось якраз він у проході вже робить плюс 10 для своєї команди у третій чверті. А і якраз ось цю третю чверть Сан-Антоніо програли Маверікс 18-38. Тому далі вже, в принципі, не було що ловити в цьому матчі. Подивіться, наприкінці третьої чверті вже двадцятку Маверікс везуть Сан-Антоніо. Деніел Гефорд займається булінгом. Ось такий ще хайлайт на свій рахунок записує. Легка перемога Далласа в цілому, але наступний матч у них проти Оклахоми. А Лука, сьогодні у тебе було вперше в сезоні два перехоплення за першу чверть.
Game in the first quarter. It was your first two steal first quarter of the year. After the miscommunication at the end of last game, was starting defensively strong something that you were emphasizing going into tonight?
Чи можна сказати, що ви сьогодні проти провального попереднього матчу у кінцівці вийшли із дійсно захисним таким настроєм? Так, звісно. Я вважаю, що ми так на кожен матч маємо налаштовуватись. Стосовно сьогоднішньої першої чверті, то це була найкраща чверть в захисті. Ну і все правильно, в минулому матчі це була моя помилка в кінцівці, я мав сьогодні просто реабілітуватись. Бостон Селтікс приймали Торонто Репторс. Бостон цього сезону виглядають трохи більш смертними та вразливими, ніж минулого сезону. Тим паче, навряд вони прям сильно будуть рвати жили у регулярці. Щоправда, ось сьогодні Торонто зробили цей матч цікавими. Розпочинаємо із першої чверті. Бостон вже мають невеличкий гандикап плюс 10. Ар Джей Берет гатить згори з передачі Грейді Діка. Грейді видав кілька шикарних матчів поспіль. Сьогодні всього лише 9 очок, 3 із 12 реалізація. Бостон все ще попереду на плюс 8, Джейсон Тейтум з дальньої дистанції. Джей Ті видав сьогодні майже трипл-дабл, але до нього ми ще обов'язково повернемось. Джейлен Браун працює на чужому щиті, додає після свого ж промаху. Далі Кейта також працює на чужому щиті, щоправда, це у хайлайтах так. На ділі ж кельти сьогодні підбирання програли. В принципі, як і фарбу в цілому, Торонто прям домінували у фарбі, набрали 76 очок з цієї зони, а все завдяки ось цьому бігмену Якобу Пельтлю. Хо-хо, цей чувак сьогодні просто термінатор. Він набрав 35 очок, це його рекорд кар'єри, 12 підбирань, але найцікавіше, що він реалізував 16 із 19 з гри, всього лише 3 промахи. Ну і звісно, що завдяки такій роботі цього бігмена Торонто вже попереду у третій чверті на плюс 4. Джейсон Тейтум повертає м'яч Прічарду, той непогано влучає здалеку, повертає Бостон у цю гру, далі Прічард, ще класна накидушка на Корнета. І ось так лава Бостона повертає їх у цей поєдинок. Корнет, який неймовірний спринт, прям Усейн Болт на другому місці, Люк Корнет на першому. Далі Джейлен Браун у четвертій чверті виводить вже Бостон трішки вперед.
У Брауна сьогодні 27 очок, 6 підбирань, 7 асистів. І якщо Торонто домінували у фарбі, то Бостон, як завжди, відповідав своєю головною зброєю триочковими, 21 дальні сьогодні на їх рахунку. Ел Хорфорд, до речі, ось сьогодні прекрасно влучає. 18 очок сьогодні на рахунку ветерана. Ну і ми з вами вже заходимо в самісіньку кінцівку. Одна хвилина до кінця. Арджей Берет у фарбі розбирається із Брауном. Арджей дає сьогодні свій перший трипл-дабл у кар'єрі. 25 очок, 10 підбирань, 15 асистів. Браун, чудова скидка, рахунок знову рівний. Таким чином, цей матч у нас заходить до овертайму, і тут знову працює Арджей Берет, знову прекрасна передача на Пельтля. Торонто попереду. Бостон точно не розраховували, що в Тіді Гардені вдома їм хтось отак буде тріпати нерви, тим паче Торонто. Тому Браун на +2 свою команду виводить вперед. І залишається менше хвилини до кінця. Арджей Берет іде в праву сторону. Класно Пельтель йому допоміг заслоном. 3 секунди до кінця, рахунок рівний. Тейтум треба вирішувати здалеку. Bang! Джейсон Тейтум! Забиває переможний кидок для Бостона і здобуває цей win для Селтікс. Неймовірна кінцівка. Тейтум набирає 24 очки, 11 підбирань, 9 асистів і відправляє Торонто додому сумними. У нас там в останній атаці було кілька опцій, але перше щось пішло не так, потім JB, поки біг, забігав, також впав. Тому я був вимушений грати один на один. Так, ми знаємо, що ви завжди шукаєте правильні варіанти для своїх гравців. Ось тут сьогодні виграти, наскільки було важко? Важко, ми розуміємо, що не буде все ідеально, не буде все так, як ти очікуєш. Ну і про Торонто ви можете казати що завгодно, але вони класна команда, вони грають сильно, у них крутий коуч і вони змусили нас попотіти. Окей, друзі, тепер трішки прикольних новин. Юкі Кавамура із Memphis Grizzlies дебютував за G-League. У першому матчі він набрав 7 очок і 10 асистів. Але найприкольніше навіть не це. Юкі хотів зробити у швидкому відриві 360 леяп, щось на кшталт того, що частенько робить Джа Морант. Але із фрази 360 леяп у нього вийшло тільки 360. Леяп сам не вийшов, і подивіться, що пише Джа Морант. Він пише: Юкі, треба тобі до школи до мене сходити, треба трішки над цим попрацювати. Ну і ще один момент розглянемо. Вчора Ентоні Едвардс вгатив просто скаженого данка через Домаса Сабоніса. І тільки сьогодні я знайшов це відео, подивіться на реакцію Ентоні Едвардса. Слухай, у тебе був такий класний постер у третій чверті. Ага, заданчив, що треба. А де, є у когось відос, можете показати на телефоні? А як це, до речі, вийшло? Один із моїх тренерів сказав мені, що перші 10-12 матчів я грав дуже м'яко. І я йому сказав, що заданчу через чиюсь дупу, і після данку одразу глянув на нього. Тримай!
І motherfucker. Є. Це були класні відчуття. Класні відчуття, чорт забирай. Друзі, на цьому, як завжди, щира подяка патронам та спонсорам каналу Game7 за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!